Побачив досить рідкісного гриба у наших горах. Не часто його побачиш, такий грибочок. Дивіться, називається зірочка, гриб зірочка. А серединка така. Ну, це вже перезрілий гриб. Він вже, бачите, пускає, ну, як порхавка. А коли він молоденький, то він так, наче зірочка оті края так, ну, розпускає такі, ну, якби пелюстки такі. Це вже перестаріший такий грибочок. Також можна знайти гриб веселку. Дуже-дуже мало їх є. Я особисто ще не знаходив, але вже в селі дехто знаходив, туди знаю, чув. А так, кілько я не старався, не придивлявся, щось не попадався мені цей грибочок. І ще один гриб такий трюфель. Останнім часом, до речі, щось люди досить часто, ну як досить часто, <laughs> раніше взагалі не знаходили цього гриба, а зараз на рік у селі по 3-4 гриби знайдуть. Ну, їх дуже важко знайти, тому що вони в землі, ці гриби. Знаєте, за трюфелі. Чорний трюфель і білий трюфель. А це наша карпатська пшениця так заколосилася. <laughs> Так наче пшениця виглядає. Ще гарний підосинник. Ще молоденький, здоровий. А я сьогодні забираю все підряд. Сироїжки, підосинники, підберезники. Все, що попадеться. Гриби вже чим далі, то закінчуються. О, ще один є. Тому треба ще скористатись можливістю і забирати те, що є, те, що залишилося.
Ото я подумав, перше згадав за трюфелі, за гриб веселку. Думаю, там в нас є буковий ліс, який я вже вам декілька разів показував, хто слідкує за мною. Думаю, піду, подивлюся. Спеціально пошукаю, тому що я в основному шукав білі гриби, там підосичники, а так і не придивлявся на трюфеля, чи нема щось на гриб веселку. А сьогодні думаю, а давай я піду подивлюся, пошукаю. Ха. Ще ніколи не шукав трюфелі. Знаю, що їх дуже важко знайти, тому що вони в основному ростуть в землі. Рідко який трюфель виходить на поверхню, десь хіба що хтось його там розкопає. Якісь звірі, там свині дикі, можливо. Чи ще хто там, не знаю, хто його може поїдати. Ну, в основному, звичайно, дикі свині, я так думаю. То так можна знайти. Так, ну, здебільшого так і знаходять цього гриба. Що... О, дивіться, тут лисичок іще багато. Я з вами говорю, оце дивлюся, лисичка тут. Зараз їх почищу. Так. Тож, йдемо шукати трюфелі. Чищу ті лисички, йдемо далі. По дорозі дика калинка тут. Кислі ягоди. В принципі, можна навіть собі нарвати оцих ягідок. Буде що зимою їсти пташкам. І тут також ще один кущик такий.
Я тут трошки сів, посидів на такому гарному букові. Почитав, пошукав в інтернеті, як де ростуть оті трюфелі, веселка. Ну і скажу вам, що дещо в мене азарт охолов. <laughs> Виясняється, не так легко знайти, особливо трюфеля, тому що він тільки в землі. Хіба що його випадково хтось там, якийсь кабанчик, ну, вириє, чи дикий олень, ну, олень чи козуля. Ну, вони можуть відшукувати і знаходити, і викапувати своїми копитами. Ну, тобто, в цілому не так просто знайти цього гриба. Треба або спеціальні дресировані оті свині є, або навіть собаку можна дресирувати. А знайти його так в лісі, то просто чисто випадково, треба бути везунчиком. Хоча є деякі такі прикмети. Наприклад, там, де росте трюфель, то земля гола, ну, типа наподобі того, я так розумію, тому що цей гриб, він дуже вбирає, ну, поживні речовини, і там, ну, де він є, там над ним дуже мала рослинність. Це раз. Ну, друге, це десь такі припуклості, ну, земля, якби, я ж особливо пише, що в суху погоду, то тріщини такі, він цей гриб може до 5 см, там, до 3 молоді під землю, ну, під верх підростати, і можливі такі, якби, ну, бугорки, які, ну, треба розкопувати, якщо повезе, то знайдемо цього грибочка. Але зараз погода мокра, земля, ну, не побачиш ти цих бугорочків, тим більше оті листочки тут. Так що, хоча тут буковий ліс, я постараюсь, пошукаю, але <laughs> я так зрозумів, що це майже, ну, без шансів, як кажуть. Диких кабанів у нас нема. <laughs> Колись було багато, потім їх перестріляли браконьєри. І десь зрідка десь один кабанчик там. Дуже рідко, де можна послідити кабанчика і навіть побачити.
Ну, тут ростуть, в принципі, і білі гриби, тому отут під оцими буками, там верба. Часто я знаходив білі гриби, тому пошукаю і білі. Подивимось. Пошукав я тут, подивився, нема ані білого, ані тим більше тут трюфеля. <laughs> Ну, тут головне знати, де вони ростуть, тобто знайти грибницю, як і з любим грибом. Якщо ти знаєш, що там росте гриб, то вже тоді можна шукати, так само і трюфель. А так блукати, ну от, я знаю, що тут ростуть білі гриби, тому шукаю. Ну от і білий є один. Один біленький є. А от чи ростуть тут трюфелі, оце питання. О, до речі, треба ще запитатися у чат GPT, чи ростуть вони разом, трюфелі з білим грибом. Можливо, може так бути, що там, де білий гриб росте, то взагалі трюфель не росте. Може, він забирає якісь поживні речовини від білого гриба, то там 100% не виросте білий. Ну, це би ще треба подивити, пошукатися додатково таку інформацію. Один білячок є тут. Але природа осінню, оце просто казка. Оцей буковий ліс жовтіючий. Берізки починають жовтіти. Така насичена така кольорами картина. Так, шукаємо і білого грибочка, придивляюся, заодно і трюфеля, <laughs> якщо повезе. Так, повезло мені ще на білого грибочка, ще один тут. Але оба. Відчувається, що він дуже червивий, так, корінь. Дуже червивий, хоча шапочка мала би бути здорова. <clears throat> А, то тут іще один є, ще один.
А, навіть два. Два разом. Вилізайте, хлопці. Такі два хлопчики. Так. Це вже чотири грибочки в мене в тій грибниці. Оті. Ще одного гриба знайшов. І можу сказати, що знайшов нову грибницю. Бо ще ніколи тут не знаходив гриба. Тому це в мене буде і грибниця нова. І непоганий такий грибочок. Правда, вже трошки жовтий. Але місце тут таке, що і, як сказати, і не придумав би, що тут можуть гриби рости. Тут, ну, в общем, бачите самі, все завалено, тут бук упав, розколовся, починає гнити. Віщана ота теж зігниває тут. А виясняється, що тут іще й грибниця до цього всього. Правда, тільки що цей один грибочок чомусь. Ну, видно, вона така тут грибниця, що дуже-дуже рідко тут гриби ростуть. Буває так під осінь. Деякі грибниці такі бувають, що гриб там, ну, в осінній сезон буквально декілька грибів там виросте і все. Мій дружок десь щось ганяв якогось звіра. Нема більше. Тільки цей один грибок. Так, ну, піднімаюся далі до гори тут. Будемо шукати далі.
Побачив я тут ще одного гриба. Спочатку дивлюся, тут підосинник. Оце тут стежинка така. Я вже майже вернувся, та глянув, дивлюся, підосинник. А потім <laughs> більш так придивився, дивлюся нижче. Щось таке, як білий грибок. Вертаюся, дивлюсь справді, а це білий грибочок тут. Правда, також жовтий, як бачите. Це вже залишки. Осінні залишки грибні. Забираю то, що залишилось. Навіть дружок мій любується. <laughs> Дивиться на красу природи. Так, я тут знову в своїй секретній грибниці під похиленою вербою. І дивлюся, тут мене чекає, здається, досить непоганий грибочок. Не так швидко я його й побачив. Ось дивіться, який. О, це має бути здоровий грибок. А та не дуже. <laughs> Ну так собі. Та ні, грибок здоровий, біленький. Просто корінь якийсь такий вже досить м'якенький, але він без червака. Як бачите, якийсь пустотілий там. Зато білий гарний грибочок. Ха. От такий красунчик. Дивіться, квітка Арчер називається оцей гриб. Правда, він вже такий теж вже старий, вже почав зігнівати. Я вже показував вам минулих разів цього гриба. Хотів просто сказати, що це гриб із роду, ну, з того самого, що й гриб веселка, веселкових, чи як вони, цей вид називається. Так от цього гриба у нас <laughs> можна зустріти досить часто, цю квітку таку. Можливо, тому що вона так, <laughs> звичайно, мечеться в очі, як кажуть, далеко її видно.
Можливо, тому. А от гриб веселку, справжній той гриб лікарський, то, ну, я ще не знаходив. Як я кажу, що дехто туди вже знаходив, але мені ще він не попадався, цей гриб. Теж такий вже жовтенький, старенький. Минулого разу, до речі, я тут був. Що це ще гриб? Коли це я був? Десь 4 дня тому. Я якраз приблизно в цьому місці і знайшов цього гриба. Знайшов гриба там, де знайшов цього, хотів сказати. <laughs> Десь приблизно тут якраз я знайшов був ще одного гриба. Видно, цей гриб уже тоді був малесенький, я його просто не побачив. А він з того часу трошки підріс і вже постарився. На жаль. Там в горах приближається дощ, сюди дивлюся. Я ще зараз, мабуть, і змокну. Я не взяв з собою зонтик. Не знаю, якщо сильно буде сильний дощ, то прийдеться тікати додому. Оце краса, як гарно сонечко пробивається через хмари, дивіться. І прямо як з фонариком з неба хтось світить. <laughs> Не часто таке побачиш. А там, бачите, дощ у горах. Хоч би обійшов він мене. Деколи так буває, що він так прийде отою горою, а на цю гору не перейде. Тут у мене грибочок, але грибочки, я кажу, зараз такі, що на вигляд, здається, такий би мав бути красень. <laughs> А боїшся доторкатися до нього, не знаєш, що там. А вже виджу, що він якийсь дуже м'якенький. Ну, так, як я й кажу, от дивіться, з виду, о, та такий мав би бути гарний молодий, <laughs> а тут зовсім не те, що ти очікуєш.
Такі зараз осінні залишки. Залишки грибів. Ну, це може і гарний цей грибок. Моховий. А, <laughs> от так само. Ось вам і гарний грибочок. От такі всі грибочки зараз. Ну нічого. Шукаємо далі ще. Ще декілька грибниць у мене попереді, там вже повертаюся, я вже на зворотньому шляху. Підосинник тут. Заберу його. Ну, підосинники. Що-що, а от підосинники цього року я майже не пам'ятаю, щоб такі гарні. Оце здорові такі підосинники, їх було дуже багато цього року. Я просто на відео не знімав, усі відео, всі свої грибалки я майже кожен день по гриби, аж не в одну грибницю та в іншу. Аж не за білими грибами, то за підосинниками. <laughs> Я не знімав, яке бувало в мене такі грибні походи сугубо просто за самими підосинниками я ходив. То скажу вам, що підосинників цього року дуже багато. І такі здорові, на деяких корені. Ну такий корінь товстий, що є що в руці потримати. І жодного червака, майже не червиві. А от гриби білі навпаки. Червиві такі, що червак на черваковий, як кажуть. Так. Йдемо далі. Тут вже грибелянка, грибниця кінчилась. У нас кажуть не грибниця, а по <clears throat> місцевому гриблянка. Гриблянка. <laughs> Така назва. Не грибниця, кажуть гриблянка. Добре, що дощ пішов туди горою, обійшов мене. І вже бачите, і сонечко там показується. Ну, а я повертаюсь додому. Ще декілька грибниць у мене тут по дорозі буде. Ще поки що не відкланююсь, можливо, ще щось знайду. Красота просто.
Не знаю, може комусь і не цікаво всі оті мої зйомки отих гір. Тому що канал грибний, а я гори знімаю на відео. Але просто така краса, що хочеться поділитися з кимось. Бачите грибочки? Дивіться, який великий один. Тут підосинник, вимух. Один великий грибочок і другий. Оце у мене вже, бачите, більше як пів кулька оцих підосинників. Ну і вже є дещо білих, правда, вони жовті, а не білі. <laughs> Так, кулькові, дивіться, небагато аж так, ну. Ну, можна казати, пів кулька є. А ще забираємо оцих двох, якщо здорові, звичайно. А вони здорові. І дуже такий корінь твердий на цьому. А там ще один. Ще є один там грибочок. Дивіться. Здається, там ще щось. А, ще один навіть, да. Ну, треба мені спуститися донизу. І подивитися цей бережок. Так. Це ще один тут є. Старий грибочок. Молодих уже немає. Так. Тут ще один. Але вони всі здорові. Оці грибниці відчуваю так рукою, що твердий гриб. Можливо, навіть і не червиві. Це вже скільки в мене? 4 грибочка тут. Такі старенькі. І ще там один, але він вже зігнив, дивлюся. Був молодий і не постарів, і зігнив. І цей здоровий.
Ось так. Такі 4 грибочки. І ще тут підосинник, в якому він стані. Він також здоровий. Зразу його кидаю. Ось так. Так. Ну що, ще там попереду мене одна грибниця. Можливо, буде щось та покажу, якщо буде. Але я багато шортсів знімаю. Коли отак уже по завершенню відео ще попадається щось, то я знімаю шортси. Тому можете дивитися мої шортси, якщо вам цікаво. Такий формат відео. Так. Ну, а ці грибочки я ставлю в кульочок і додому. А вам всім пока, до слідуючих відео. Па-па.